Хороший дохід вище матінки природи. Схоже, саме такий девіз у власників дорогого магазину італійського взуття, що на проспекті Соборності, тридцять вісім. Мешканці будинку не повірили своїм очам, коли серед білого дня у них перед помешканням почали пиляти здорові дерева, які вони вирощували роками.
Прийшов тут як хазяїн, порізав, порізав і пішов. Покидав, бачите, ну, ну хоч би убрав. Ото.
Місцеві підозрюють у всьому власників магазину взуття, який знаходиться на першому поверсі їхнього будинку. Кажуть, мовляв, дерева затуляли їм вітрини.
Навмисно це, бо їх рекламу не видно магазину. І вона, я хотів посадити сосну навколо тут. Питав її, заходив в магазин. А вона скаже, не треба нічого садити саджанців. Тільки їй не пояснила чому. Ну, ясно, що буде закривати її. Рекламу закриває.
У самому магазині такі звинувачення називають наклепом, переконують, жодного відношення до дерев не мають. Щоправда, запевняють, рослини вже давно повсихалися, тож зрізати їх було необхідно. Кажуть, зробили це комунальники.
Никакую информацию мы не можем вам предоставить, потому что мы не знаем ничего, что происходит вне нашего магазина. Мы только отвечаем за наш магазин и внутри, что в нем происходит.
І ви, ну, не викликали ніяких служб, які б зрізали дерева?
Мы вообще отношения к деревьям не имеем. Это сухие деревья, мертвые стояли, и их кто-то убирает. Понимаете, то, что их убрали, слава богу, они сухие стояли. Это же, видите, вот два живых дерева, вот они стоят, их никто не трогает.
У товаристві М Ж К, яке обслуговує цю прибудинкову територію, запевняють, жодного дерева під корінь там не зрізали. Бригада з пилками працювала, але на іншій ділянці.
тридцять вісім А ми різали, тридцять вісім взагалі ми туди, не було ні заявки, нічого.
Коли сьогодні?
Да.
Ні, тридцять вісім А ми.
Там за магазин взуття італійського.
Ні, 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 то не ми.
Не ви.
Ми там тридцять вісім А.
Ми тільки тридцять вісім А в дворі.
В дворі.
Ми як робимо, то тут пише М Ж К.
Більше того, майстер М Ж К розповідає цікаву деталь. За його словами, зрізані дерева вже давно комусь заважали.
Дуже багато дерев було пошкоджено, чимсь обливали. Аж земля вигоряла біля стовбура дерев. Ну, хтось зацікавлений в цьому. Там і горіх пропав, і вишня пропала. І, ну, бо я ж знаю ці дерева.
Тобто вони всихалися, так?
Вони всихали.
Місцеві мешканці проблемою зникнення дерев перейнялися та викликали муніципалів. Наразі поліція встановила, відповідних документів на зрізання дерев департамент Ж К Г не видавав. На завтра муніципали покликали на килим власників магазину взуття. Не відкидають і той факт, що людей, які зрізали насадження, найняли саме вони. Чого тільки не зробиш для кращого прибутку. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.